У мені вогонь це ти, крізь думки, крізь дні, крізь сни. Навіть мовчки ти звучиш, тільки ти і більше ні. Поклич, і я прийду, крізь все, що між нами було. Твоє ім'я, мій рух, мій звук, а серце палає, бо ти його світло. Аня, ти як ранковий промінь, що знімає темряву з мого дня. Твої очі, мов безкрайні моря, в яких я тону без краю і краю. Ти мій спокій у шалені дні, моя ніжність і сила водночас. Навіть коли світ навколо тремтить, я тримаюся за тебе міцно, без страху. Поклич, і я прийду, крізь все, що між нами було. Твоє ім'я, мій рух, мій звук, а серце палає, бо ти його світло. Поклич, і я прийду, крізь все, що між нами було. Твоє ім'я, мій рух, мій звук, а серце палає, бо ти його світло. Аня, ти як ранковий промінь, що знімає темряву з мого дня. Твої очі, мов безкрайні моря, в яких я тону без краю і краю, і краю, і краю. Ти мій спокій в шалені дні, що знімає темряву з мого дня. Твої очі, мов безкрайні моря, в яких я тону без краю і краю. Ти мій спокій у шалені дні, моя ніжність і сила водночас. Навіть коли світ навколо тремтить, я тримаюся за тебе міцно, без страху. О-о, ти мій спокій у шалені дні, моя ніжність і сила водночас. Навіть коли світ навколо тремтить, я тримаюся за тебе міцно, без страху. О-о, поклич, і я прийду, бо ти мій дім, моя весна. Кожен подих — це про нас з тобою, серце в ритмі грає без зупину. З тобою навіть тиша говорить, і кожен момент — це вічність для двох. Аня, ти мій космос і мій шлях, ти моя любов, мій світ і мій дах. Аня, я тебе кохаю, дуже люблю.